Вітаю вас, мої пані та панове! Мене звати Оля, і сьогодні я вам покажу от прямо зараз свої покупки, новинки парфумів. От чесно, це прям хіти мого серця. Кожен з них був створений от наче для мене. Сьогодні буде дуже багато ох і ах, бо це прям хіти. Хіт на хіті. І перший – це Лобстер. От скажіть мені, що це не хіт. Щонайменш це хіт цього бренду Moss and Rabbit. І поки я тут відкриваю цю чорну-чорну коробочку, де в ній все чорне по чорному, ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте мені вподобайки. Так, молитва Ютуба сказана, чекаю нових підписників. Парфуми цього бренду присвячені фільмам, і саме цей присвячений фільму «Лобстер». Тут у нього збоку зображені тайм-коди, тут два тайм-коди. Я сьогодні дивилася цей фільм і подивилась лише половину, і захватила лише один тайм-код. І що я можу сказати, він пахне саме так при першому моєму знайомстві з цим ароматом, як було зображено на цьому тайм-коді. Це те, коли ти з розбігу падаєш в мох, вологий, насичений цими лісовими запахами, вологою, вогкістю мох, де мох, який порос на всіх деревах навколо, <laughs> навіть на листях, мабуть. Коли він покриває все це перегнивши, ти в це все обличчям падаєш і нюхаєш. Так пахне цей аромат. Глибокий, дуже глибокий аромат про темний, вологий, холодний ліс. Аромат землистий, в ньому є така вогкість і ледь навіть гриби в ньому відчуваються. Це, <laughs> я собі так пояснюю, оцей аромат – це наче нижній прошарок лісу от перед землею. От далі вже буде прям землисто-землисто, а це трошки вище, де оце трава, вогкість, мох, пріле, коріння, кора. Це вже ж темно, це не літній ліс. Він темний і в чомусь навіть мінорний. У мене з лобстером взагалі немає ніяких асоціацій з дитинства, з якимось лісовими прогулянками. Ні, він для мене зовсім окрема парфумерна композиція, яка мені дуже подобається, мені цікаво її вивчати. Протягом наступного місяця я обов'язково зроблю окремий монопарфумерний огляд на ці парфуми, бо вони того варті окремого відео. Наступний аромат – це Balenciaga Paris. Можете мене привітати, бо це мій перший, першенький дубль, бо в мене є ось такий флакончик 50 мл.
Подивіться, яка красива парижська фіалкова краса. І він так добре в мене йде, мені так подобається ця фіалкова пудрова композиція, що я запаслась, бо подейкують, що цей аромат, ну, він, по-перше, це факт знятий, а по-друге, щось менше і менше його на наших поличках. Я по хорошій ціні вирішила собі його взяти, тому що він мені дуже подобається, щоб потім не було біди. Я довго шукала свою улюблену фіалкову композицію, і наразі це якраз ці парфуми, бо вони для мене з ідеальним балансом косметичності, помадності, яку дає фіалка, і вологості, свіжості, зеленини, яка тут також є. Це фіалковий аромат і про листочок фіалки, і про пудровість, яку дає фіалка в парфумерії. В ньому початок більш такий свіжий, озоновий, зелений, навіть трохи сіном, наче мені пахне, і такими зеленими стеблами рослин. І далі аромат розвивається в фіалку як пудру, косметичну, в ньому є така вологість в цьому ароматі, можна і помаду там відчувати. Неймовірно комфортний, жіночний, такий ніжний. Це один з небагатьох парфумів, який я наношу на себе в ліжко. Я можу в ньому спати, мені так подобається лягати, ще себе <laughs> зап'ястки собі понюхати, коли я вже засинаю. В цьому ароматі ближче до бази виходить ще гвоздика, і мені все в цьому ароматі подобається. Я його вже сприймаю як таку монолітну композицію, мені в ньому дуже комфортно. Якщо вам цікаво і ви в пошуці вашої фіалочки, подобається цей напрям, обов'язково до неї придивіться. Наступний аромат, його називають горичавка, але українською ця рослина називається тирлич, французькою Eau de Gentiane Blanche. Цей аромат дуже простий. Це одеколон, який і недовго тримається, і недовго звучить, проте як він звучить? Він пахне гіркуватою рослиною, цим тирличем біля каміння. От у мене прямо перед очами замальовка наших українських Карпат, де якесь підніжжя водоспаду, і ось ти там сидиш, і біля такого мокрого каміння росте якась тендітна квітка рослин, і так воно пахне. Дуже тонко, мінімалістично, Реалістично, природньо, під той же час це парфумерно і цим дуже приємно парфумуватися. Не дивлячись на те, що це одеколон і про гірку траву, це дуже м'який аромат. Я не знаю в ньому, чи є така смолистість, якісь, може, тут молекули, щось таке відчуття дуже м'якого. Та аромати називають округлими, такими гладенькими. Ось він по відчуттям саме такий, хоча він про вологість, про гіркі рослини і про мінеральні, саме про такий аромат мокрого каміння от біля землі. Аромат про спокій, природній спокій. Я його називаю відпочинок від парфумерії. Якщо ти втомився від всього на світі, береш цей аромат і повертаєш свою любов до парфумерії. Це, до речі, також один з небагатьох ароматів, який мені подобається парфумуватися ввечері, і що я знаю, що мене нічого не буде напрягати, а я буду його вдихати і буду в такому от умиротворюючо природному настрої. Я поки розповідала, вже й забула, як це читається французькою, ну нічого, зато хочу нагадати, що українською це тирлич. О, не тирлич, а тирлич. От такий тирлич мій. Наступний аромат – це вже з бюджетненького Luciano Soprani Fico Pesca. Інжир і персик. А мені цей аромат пахне абрикосками, життєрадісними абрикосками з посмішкою, літніми, веселими. Аромат солодкавий, пахне мені абрикосами, так. І зеленина тут також є, якраз від інжирного листочка. Мені є така от в ньому шершавість і зеленість. Аромат простий, що в ньому так просто, в ньому так приємно. Мені сказали, що він пахне дуже інфантильно дівочо. Так, він пахне <laughs> інфантильно дівочо. І мені це дуже подобається. Не всім ароматам треба бути такими персиками, персик-стерво, щоб подобатися людям. Ні, треба і милі аромати також. Мені подобаються такі аромати також. Недолік цього аромату, що він вже знятий і його важко знайти. У мене от є якась місія. Я хочу от зараз знаходити ті аромати, які через 5 скількись років будуть зняті, і ми будемо такі кусати свої локті і думати, чому я там його не купила. От я хочу їх знаходити і зараз їх купувати, ці шедеври. Я просто схопила хвилю вдачі, і моя подруга парфумерна продавала оцей дубль, і він тепер мій.
Мій фіговий абрикос. Наступний аромат – це Mareld від бренду Bjork & Berries. Я вам вже показувала цей аромат і давала на нього детальний відгук, огляд в попередньому відео про солоні аромати. Будь ласка, подивіться. Зараз тільки додам, що я в ньому бачу холодне, свіже, темне, нічне море, солоне, з охолоджуючим таким евкаліптом і безмежною, безмежною морською свіжістю. Я цей аромат зараз не дуже часто, та взагалі я його зараз ним не користуюся, бо на нього підсів мій Андрій і майже 7 днів на тижні він ним поливається, йому він дуже сподобався цей аромат, тому я трошки від нього, знаєте, зараз відступила, дала шлях <laughs> іншим людям ним покористуватись. І останній аромат на сьогодні, моя новиночка, це від бренду Diptyque. Як я могла нічого не купити від бренду Diptyque? Ви скажіть мені, будь ласка, ні. Тому що я себе називаю, <laughs> і декілька моїх підписниць також мене називають амбасадором бренду Diptyque. Я не знаю, хто роздає такі, мабуть, сам бренд роздає такі звання. <laughs> Як корабель назовеш, так він і попливе. Отже, аромат Do Son, аромат про туберозу. Тубероза тут легка, зелена, з зелениною, а вже ж яку я обожнюю в ароматах. І я в цьому ароматі наче відчуваю такі зелені, терпкі, кисло-гіркуваті абрикосики. Такі зелені, наче ти десь нарвав їх там по дорозі додому зі школи. От є тут таке щось це скрипуче, зелене. Можливо, це такі акценти туберози, проте мені це пахне абрикосиками, і мені за це і подобається цей аромат, що це легка зелена тубероза. Я тут вже себе вмовляла не купувати аромат з туберозою, не шукати, бо я не дуже полюбляю це квіткове звучання. І от навіщо шукати туберозу без туберози? Ну, це якесь знущання, це як сосиски веганські. Але цей аромат все ж таки мені сподобався через легке, тонке, мінімалістичне звучання туберози і через бренд Diptyque вже ж за його таку акварельну, легку квіткову композицію зелені. Кому треба легка, легесенька тубероза, проте тубероза, то можна її знайти в цьому ароматі.
Друзі, у цього відео є продовження. Я от зараз вам розповіла про всі гарячі новиночки моєї парфумерної колекції, а вже наступне відео в цю суботу я хочу вам показати і разом розібрати всі мої надбання за попередні півроку. Я хочу зробити такий звіт, аналіз, що в мене є, куди я рухаюсь, чи відповідає мої новинки, моя парфумерна колекція моїм планам розвитку її. Хочу взяти все, що в мене накопичилось за попередні пів року, і подивитися, хто я є в вигляді цієї моєї парфумерної колекції. Тож не пропускайте моє наступне відео. А я вам, мої пані та панове, щиро дякую, що ви знайомите мене з новими ароматами, радите мені новеньке, всяке смачненьке. От, до речі, багато хто з вас радив мені терлич, ми тепер його називаємо, або французькою, але в мене не виходить. Багато хто казав, що це суперкласний аромат, і дійсно, і я навіть в нього закохалась ще раніше. От я була впевнена, що він мені дуже сподобається, стане моїм улюбленцем. Так і сталося. Також Balenciaga мене познайомила підписниця Алла. Також Fico Pesca також мене познайомили з цими прекрасними ароматами мої парфумерні друзі. Зичу вам гарно, бути в гарному гуморі, щастя, здоров'я. З вами була ваша Оля. Бувайте і слава Україні!